Доброго ранку, шановні батьки та любі малята! Запрошую вас на заняття з розвитку мовлення. Дітки, сьогодні до нас у гості на заняття завітала дівчинка Катруся.
Вітаю вас, малята! Моє ім'я Катруся. Я живу у багатоповерховому будинку, в квартирі на другому поверсі. В квартирі є житлові кімнати. Вітальня. В вітальні є диван, крісло, це м'які меблі, телевізор, спальня. В спальні є ліжко, стіл, шкаф, іграшки. Також є кухня. В ній знаходиться холодильник, плита, обідній стіл, стільці. Ванна кімната. В ній є ванна з душем, умивальник. Пограємо в гру "У моїй квартирі є". В якій кімнаті знаходиться моє ліжко? Вірно, в спальній кімнаті. Де можна прийняти душ, умитися? У ванній кімнаті. Де готують їжу? На кухні, вірно. Яка кімната для відпочинку та прийому гостей? Вірно, це вітальня. Давайте разом назвемо техніку, яка допомагає у побуті. Пилосос, пральна машина, холодильник, телевізор. Я розповіла вам про свою квартиру. До зустрічі, дітки!
Дітки, давайте тепер з вами пригадаємо, хто приходив до нас на заняття. Вірно, дівчинка Катруся. А про що Катруся нам розповіла? Про свою квартиру. Молодці, малята, ви сьогодні були дуже уважні. Я вам кажу до побачення, до нових зустрічей.